If the villain dies.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде довгоочікувана реакція на прекрасну пісню, яка називається Tilt від прекрасних учасниць групи Red Velvet Irene і Seulgi. Це, коротше, кажіть, як хочете, насправді тут немає якби універсального. Та, звичайно, мені просто ліньки дивитися, як правильно, тому я можу казати Seulgi, можу казати Seulgi. Насправді, напевно, це не так важливо. Послухаємо цю пісню, чому я дуже схвильований стосовно цієї роботи, а все тому, що, наскільки я розумію, весь альбом Irene і Seulgi, який вийшов зараз, Irene і Seulgi's Second Mini Album Tilt, от, це доволі дарк-концептний альбом буде, там також буде пісня в колаборації з Kiss of Life, яких я дуже люблю і поважаю. Тому хотілося б, звичайно, зробити реакцію на альбом, не знаю, коли вона вийде, чи вийде взагалі, зважаючи на особливості мого теперішнього стану. Але реакцію на титульний трек зробити 100% варто, тому я пропоную вам починати зараз. Дуже хочу чогось темного, дарконцептного, елегантного. Мені дуже подобається Seulgi, особливо її голос, тому що коли вона починає співати, якби рейвовий вокал, я його так називаю, там зазвичай співають монотонно, от, голос іде вверх, а в неї голос, ніби ти їдеш на велосипеді по ямам, і ти такий і це дуже прикольний ефект, тобто можна було б сказати, що це недосконалість її голосу, але мені саме оця родзинка дуже-дуже подобається, тому останнім часом мені її пісні доволі сильно подобаються. Ну що ж, я пропоную починати. Про Irene насправді я взагалі нічого не знаю.
나쁜 호기심은 매번 그 어두운 선을 넘어 한순간도 눈을 못 뜰 There's no game over. 갈수록 더 아찔해 feel like this is so play.
Ще, ого. А ще у неї прикольні костюми часто, як зараз, допустимо. А ще обробка голосу, це фірмова від Red Velvet, дуже їй пасує.
똑바로 서 있기도 버거워 보이니 stop pretending.
버티기는 그쯤 하면 충분해. Just let it. 옳고 그름 따위 모두 내려놔도 돼.
Рожевий солярій.
좀 더 과감하게 walk into my light. 중심을 not a crime.
Чуєте? Чуєте?
You don't need a reason. 어둠 속에 반짝인 your eyes. 다가와 right now. Yeah. Push me too hard. 더 비틀어봐.
Поки слабенько, можливо, приспів тільки розганяється.
뒤바뀐 시야. Push me too hard. 더 비틀어봐. Take me to higher. 뒤바뀐 시야.
Поки дуже слабо, чесно кажучи.
그려낸 환상 잘려나간 시야 밖을 가득 채운 상상 우리가 완성해낸 new masterpiece.
Monster, це їх пісня, от вона була така більш активна на приспіві, і це було прикольно.
어떤 시선에도
А тут якось дуже мінімалістично, можна так сказати, напевно.
즐기며 flip the gaze 흔들릴수록 빛나잖아. Baby, don't stop now. Yeah. Push me too hard. 더 비틀어봐.
Що ж це мені нагадує?
뒤바뀐 시야. 반대편에 서서 서로를 또 밀어내. 망상들이 만들어낸 love and hate. But it's fate. Don't break it
Ні, ну seulgi витягує, витягує.
Push me too hard. 더 비틀어봐. Take me to higher. 뒤바뀐 시야.
Бек-вокалу трошки добавили.
더 비틀어봐. Take me to higher. Take me to higher. 날 깨울 거야.
Ну, поки не зрозуміло, чесно кажучи. Я просто згадав, що в seulgi є прекрасна пісня 28 Reasons, де, по суті, інструменталу взагалі немає, і приспів він дуже пустий. І через це мені спочатку ця пісня абсолютно не сподобалась, але якось я втягнувся, і по суті тут на приспіві, ну, можна сказати, те саме, тут майже нічого немає. Особливо після такого прямо визначного вокального крешу перед цим, тобто вони прям дуже-дуже нагнітають, і ти очікуєш чогось такого дуже крутого, але все дуже мінімалістично, усе дуже, я б навіть сказав, надто стримано. Трошки якось не те, що очікуєш, і я б навіть сказав, що поки мені здається, що цей приспів не дуже підходить самій пісні. От, але давайте послухаємо ще раз, постараємося підмітити якісь, можливо, позитивні моменти. Можливо, цю пісню треба переслуховувати кілька разів.
나쁜 호기심은 매번 그 어두운 선을 넘어 한순간도 눈을 못 뗄 There's no 갈수록 더 아찔해 feel like a
Дуже непоганий початок. Мені прямо таке подобається. Дуже-дуже темні баси, такі бам-бам-бам.
서 있기도 버거워 보이니 stop pretending 버티기는 그쯤 하면 충분해 just let it
Але тут, чуєте, вже синти більш високі вмикаються.
좀 더 과감하게 walk into my life 중심을 바꿔 not a crime You don't need a reason 어둠 속에 반짝
Хороший вокал. Оце в тизері було, оця частинка.
Yeah. Push me too hard.
Оце Push me too harder. І очікуєш чогось більш активного, чогось поцікавіше.
Take me too higher.
По суті, тут же нічого, крім такого ембієнту і їх змінених голосів немає. Да, і ще баси оці бам-бам-бам-бам. Дуже-дуже мало усього. Тут трошки ніби якось щось розкривається побільше, але...
균형이 깨져버린 명암 위로 더 끄려는 환상 잘려나간
Дуже акуратний другий куплет. І вже не намагаються нам показати, ніби це темна пісня.
어떤 시선에도 완벽한 밸런스 선명해지는 what we like 즐기며 flip the gaze 흔들릴수록
Дуже-дуже якісний прихорус, тут і піаніно влучно вмикається, але от після такого прихорусу такий приспів якось.
뒤바뀐 시야.
Не знаю, поки не сприймається цей приспів як якесь дуже сильно цікаве осмислене рішення зробити мінімалістичні повторення, як такий антиприспів. Я не знаю, що я несу. Коротше, це поки виглядає як просто не дуже добре вставлений приспів, а не як якась дуже цікава ідея, як 28 Reasons.
반대편에 서서 서로를 또 밀어내. 망상들이 만들어낸 love and hate, but it's fate. Don't break it down, down, down. Push me to harder. 더 비틀어봐. Take me to higher.
Тут back-vocal якби підключився, і так як вони більше вверх тягнуть, то і якби більш високої тональності додається, і відповідно приспів звучить різноманітніше з своїми цими низькими бам-бам-бам і з високим вокалом таким от. Тут вже покраще, але це усе ще доволі спірна робота. Ех. Ну, можу сказати, що мене трошки розчарувала ця пісня. Чому? Тому що я очікував чогось більш темного, чогось більш цікавого. Я не очікував такого приспіву, прям антиритмічного, я б сказав. Не знаю, не знаю. Тут є хороші моменти, але того, чого я хотів почути, тут, наприклад, немає. Тут немає прям якихось таких видатних вокальних ліній, які я хотів почути. Тут є хороші моменти вокальні, але знову ж таки, усе перекривається цими трьома якби приспівами повторюваними, що є великою проблемою, ну, у цьому випадку, зважаючи на те, що він не супер крутий, на мою думку. Давайте подивимося на текст. Текст тут непоганий. В принципі, наскільки я зрозумів, це якби такий любовний, дуже чуттєвий або нелюбовний. Тобто складно сказати, тут просто описуються якісь Типу, як би це сказати, перехоплювання канату. Тобто, тягну тебе туди, ти тягнеш мене туди, давай, от акуратно так якось прощупують дорогу до одне одного. Щось типу того. Якось так. Тут важливіше синтаксис, а він тут доволі, доволі непоганий. От verse 1 можете самі подивитись. І тексту нормальна кількість, і без безглуздих повторювань, написано гарно. Prechorus нормальний, єдина у мене претензія, звичайно ж, до приспіва, який і повторюваний, і, типу, він постійно <laughs> повторюється. От. Так. Verse 2 вже поменше, prechorus такий самий, chorus вже поменше, прошу вас замітити. Поменше chorus, другий. Bridge теж невеличкий, ну але він і не має бути великий, зважаючи на те, що bridge зазвичай вокальний. І тут же знову повноцінний третій chorus, повторюваний, абсолютно такий самий. От, тому там я не в захваті від пісні, я скажу так. Є хороші моменти, але я б, напевно, не переслуховував. Хоча, по суті, в мене таке було із Monster, в мене таке було із 28 Reasons, і в мене таке було із Bebe Not Bebe, тому, напевно, казати рано, чи мені ця пісня зайшла, чи ні. Ну, так, з перших прослуховувань можу сказати, що це не найкраще, що я чув, і не те, чого я очікував. От, пісня не надто наповнена, як на мене, приспіви. Зважаючи на те, наскільки гарні куплети, можна було очікувати приспіву більше якогось різноманітного, от, без повторень. Можна було зробити якось по-іншому, щоб, ну, не знаю, тільки два приспіви було. Щоб нам просто менше пісню зробили, але реіграбельність якось підвищили. Але, на жаль, ні, на жаль, ні. Кліп, звичайно, стильний, дівчата гарні, але, ну, пісня поки мені не дуже зайшла. На цьому все. Дякую всім, що подивились. Пишіть, що ви думаєте стосовно цього релізу. У нас же скоро виходить пісня від Dreamcatcher, альбом Dreamcatcher, точніше їх саб-юніту UAU. Будемо дивитись, будемо слухати, я не пам'ятаю коли, здається, 28 числа. Якось так. Ну що ж, дякую всім і бувайте.
걸까? 관심이 없어.
상관이 없어. 반갑지가 않은데 기다.